Експозицію «Ангели» відкрили у Харкові. Там показані світлини тридцяти чотирьох дітей, які загинули на Харківщині під час повномасштабного вторгнення. Виставка охопила період від початку агресії, коли російська ракета вбила першу дитину, і до вісімнадцятого листопада цього року. Це дата останньої смерті сімнадцятирічної Карини з Берестина. Захід відвідали рідні загиблих, правозахисники, український омбудсман. Усі вони закликали берегти пам'ять про кожну дитину і привернути увагу міжнародної спільноти до жахливих наслідків війни.
На цьому фото одинадцятирічний Марк. Він загинув тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року після того, як у його будинок на Салтівці поцілив російський КАБ.
Ми з чоловіком вижили, а наш єдиний син – ні. Його вскорі реанімували тридцять хвилин, але не змогли. Я була дуже в тяжкому стані. Була в реанімації, не могла присутній бути на похованні свого сина.
У пам'ять про сина Тетяна й організувала цю виставку.
Тому що мій син, він знав, що в нього дуже сильна мама, вона може все. І в пам'ять свого сина я не можу здатися. І я буду робити все, що від мене залежить, щоб всі знали, що Росія вбиває дітей і що цю страшну машину треба зупиняти.
Ця жінка прийшла на відкриття з букетом троянд. На світлинах троє її загиблих онуків. Найменшому було всього десять місяців.
Леша старший, три года, десять месяцев, потом семь лет. Три хлопчики, да. Шустрые, особенно вот этот был шустрый, Мишка. Леша тут такой усидчивый. Поделки у меня на память осталась одна поделочка такая маленькая его, и все, тут все сгорело.
дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого російський шахед поцілив у нафтосховище. Паливо, яке витікало з пошкоджених резервуарів, перетворилося на вогняну річку і спалило будинки по вулиці, де жив її син із родиною. Загинули всі. Невістка з малечою намагалася сховатися в підвалі. На ранок рятувальники знайшли їхні обгорілі тіла.
Все трое, и папа, и мама тоже с ними сгорели.
Поруч фото першої дитини, яку вбила російська ракета на Харківщині вже о восьмій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.
Тарасенко Антон, він загинув при спробі евакуації з батьками з міста Чугуїв, район Авіатор. Фактично дитина загинула біля машини, в яку вони сідали для того, щоб виїхати з місця, яке було піддано атаки.
На виставці зачитують листа від мами Антона.
Через життєві обставини та війну багато з нас сьогодні розкидані по світу. Дехто перебуває поза межами України, хтось не має сили стояти перед очима своїх дітей. Цей захід є надзвичайно важливим для нас, батьків загиблих дітей.
Зібрати світлини загиблих допомогли працівники прокуратури. Загалом за два місяці отримали тридцять чотири фотографії. Та жертв насправді набагато більше.
На Харківщині На жаль, ця цифра сто шість дитячих життів, які обірвані внаслідок агресії Російської Федерації. І цифра по Україні ця, ну, знову ж таки, коли ми кажемо про дитяче життя, дуже важко оперувати цими цифрами, але це жахлива цифра шістсот сімдесят три.
Тож реальна кількість загиблих дітей може бути набагато вищою.
Цифра насправді реально набагато-набагато більша, бо доступу до тимчасово окупованої території немає, а значить, офіційно ми не можемо апелювати, оперувати цими цифрами. Але неофіційно я можу сказати, що йдеться про тисячі українських дітей, яких вбили росіяни. Ми, як держава, наполягаємо на юридичному визнанні цієї агресії як геноцид, як воєнний злочин.
Документуванням військових злочинів займаються фахівці Харківської правозахисної групи. У подальшому зібраний матеріал стане доказами в міжнародних судах. Утім, найскладніше – встановити конкретного вбивцю.
Хто конкретно е, був вбивцею, е, цього слідчі не знають, вони можуть тільки вирахувати ту частину військову російську, в якій це робив, а хто конкретно в цій частині, вони не знають. А коли невідомо підозрюваний, не можна скласти обвинувачувальний акт, передати його в суд. Це якраз і пояснює цей парадокс, що Генеральною прокуратурою зафіксовано більше ста вісімдесяти тисяч воєнних злочинів за чотириста тридцять восьмою статтею Кримінального кодексу, а вироків трохи більше, ніж п'ятсот всього.
У Харкові світлини ангелів можна буде побачити до двадцять п'ятого грудня. Далі експозиція вирушить до Європи.
Світ повинен прокинутися, а не солодко спати. Треба щось, ну, для цього робити. Треба озирнутися, говорити, а не просто мовчати і звикати з цією страшною ситуацією.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.